Доброго ранку, я Апекс Falcontis, і, як завжди, щоранку о десятій нуль нуль в прямому ефірі нашого філософського клубу з United Action ті ві студії Українського креативного хабу, що в Лондоні біля Кенсінгтон Олімпія. Тема сьогоднішнього клубу буде логічним продовженням попередніх тем щодо правди, пошуку істини. І так, сьогоднішня тема – в'язні ілюзії. Чому люди обирають брехню замість правди? Я хочу трохи більше, ніж раніше, поглибитись в аналіз кількох десятків ключових робіт про ілюзії, самообман і вибір брехні замість правди. Я пропоную вам, як завжди, сформувати свою власну, незалежну від інших і обставин думку, ознайомившись з матеріалами, які я зараз наведу. Якщо у вас є цікаві якісь думки, запитання, доповнення, пропозиції, будь ласка, пишіть, буду дуже вам вдячний. В будь-якому випадку, дякую, що дивитесь, це мене підтримує. І погнали! Перша робота, яку я взяв за основу, це «Я і воно» тисяча дев'ятсот двадцять третього року Зигмунда Фрейда, <clears throat> який, ну і тезою цієї роботи я наведу, що ілюзії виникають як витіснені з підсвідомого захисні механізми людини. Друга робота, яку я аналізував і брав за основу, це Карена Горні. Його робота називається «Невротична особистість нашого часу». Нагадаю, що це було ще в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. І результатом його роботи я для себе відмітив стало те, що ми створюємо ідеальне «я» для того, щоб уникнути тривог. І живемо в ілюзії цього образу, який ми самі і створили.
Також я ознайомився з роботою Тімоті Вілсона, який жив приблизно в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, і його робота Strangers to Ourselves дві тисячі другого року. І хочу підкреслити, що згідно його, з його роботою, понад дев'яносто відсотків наших рішень, як заключив Тімоті Вілсон, несвідомі. І свідомість лише вигадує пояснення, згідно з його думкою. Далі наведу вам тезу Деніела Канемана і його роботу Thinking Fast and Slow. Мислення швидке і повільне дві тисячі одинадцятого року, заключення якої, вивід якої я для себе зробив, що швидке мислення, це система один, створює ілюзії, і ми мислимо, щоб виправдати самих себе. Далі наведу тезу з роботи The Elements of a Scientific Theory of Self-Deception тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Роберта Тріверса. Нагадаю, що він теж народився в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, <clears throat> в часи Другої світової війни, і теза звучить як, відповідно до його роботи, що самообман – це еволюційна стратегія. Хто вірить в свою брехню, той краще обманює інших. Напишіть, будь ласка, чи цікава вам така думка, чи погоджуєтесь ви з цією думкою та попередніми. Далі наведу е, висновок з роботи Descartes' Error тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Антоніо Дамазіо. І висновком я заключаю, що емоції, згідно з його роботою, це основа всіх наших рішень людських. Люди часто сліпо слідують за емоційними імпульсами. І саме на основі них приймають будь-які рішення. <clears throat> Сьома робота, яку я хочу відзначити, це під назвою The Ethical Brain, етичний мозок, дві тисячі п'ятого року Майкла Газаніга.
І результатом цієї роботи я хочу відзначити, як заключив Майкл Газанік, що мозок створює пояснення заднім числом, навіть якщо вони хибні. Як на мене, дуже цікаво, мало хто над цим замислюється. Восьма робота, яку я пропоную до ознайомлення, це Соломон Аш. І його робота під назвою Opinions and Social Pressure тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, згідно з якою сімдесят п'ять відсотків людей змінюють думку під тиском групи людей, навіть коли вона явно хибна. Дев'ята робота, яку я пропоную, це Наом Чомскі і його робота під назвою Manufacturing Consent тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І висновком цієї роботи є те, що медіа не інформують, вони створюють рамки мислення, виключаючи альтернативи. Нагадаю, що це робота тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, де мас-медіа ще не були поширені по всьому світу, але в США вже дуже великий вплив мали. Десята робота, і остання, яку я хочу навести і відмітити тут, це робота Річарда Фейнмана під назвою The, The Pleasure of Finding Things Out тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, висновком якої є те, що найлегше обманути самого себе, і це найбільша небезпека, як заключив Річард Фейнман, на мою думку, в своїй роботі The Pleasure of Finding Things Out тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Я розумію, що сьогодні в порівнянні з іншими ефірами подача е, трошки швидша, але я хочу, щоб ви не скучали, тренували свій мозок. З кожним разом я хочу пришвидшувати темп, набирати оберти, ускладнювати наші здібності аналізувати все швидше, глибше, ширше, для того, щоб бути ще більш уважними до деталей, для того, щоб ви могли швидше та глибше формувати власну думку, перевіряючи факти, достовірність інформації, яка до вас надходить, спростовувати її доводами чи логічними заключеннями.
Далі я хочу звернутися до історичних прикладів, релігійно-філософських паралелей та притч. І перше, що мені сподобалось з того, що я знайшов в мережі, це робота Платона «Міф про печеру». Я вчора її згадував. Я не буду розкривати це, якщо ви хочете, будь ласка, прочитайте, поділіться вашою думкою. Наведу тезу, що з цієї роботи Платона «Міф про печеру» люди приймають тіні за істину. Правда болюча і її уникають. Наведу ще дев'ять тез з робот цікавих особистостей. Друге – це думка Джордано Бруно, який був спалений за істину. Це перший європейський філософ нескінченного всесвіту, на мою думку. І мені дійсно цікаво, якщо хтось з вас читав його роботи, поділіться, будь ласка. Я не буду розкривати суть, але може далі не розкрию, якщо буде у нас час. Далі хочу навести цитату з Євангелія від Івана вісім сорок чотири, де я знайшов, що сатана – це батько брехні, а Христос – це істина, яка визволяє. <clears throat> Вибачаюсь, будь ласка, відлучусь. Поки що хочу запропонувати вам прочитати коментар в інсті. Пише Альона. Дякую, як завжди, що дивишся. Дякую всім іншим, хто залишається в ефірі. Так, Альона пише, що згодна з тим, що більшість людей не любить правду, бо часто вона болюча. Це дійсно створює дискомфорт для майже кожного.